Всім привіт! двадцять восьме травня. Сьогодні неділя. Е, криша завершена. Получилось так. Тут сто сімдесят вісім квадратів. І це бітумна черепиця, як ви бачите, м'яка кровля, як називають її. Е, в понеділок ми почали. Не так. В суботу ми якби заїхали сюди на об'єкт, там поставили частину мурлатів. В понеділок продовжили, в четвер не працювали, тому що було Вознесіння. І сьогодні не працюємо, сьогодні з нами замовник розрахувався за цю кришу. Ітого, ітого шість, шість днів пішло на обустройство. Це з е, обробкою лісу, десять кубів обробили антисептиком. Без фасада, відповідно, немає ні водостоків, ні підшиви. От. Е, воздуховоди зроблені за допомогою аератора, який е, стоїть на коньку двадцять метрів. Тобто є два типи, хто не знає, воздуховодів е, для провітрювання криші. Такі є грибки, е, а є аератори, які на всю довжину конька. Тобто, якщо ми дивимося на коньок, то він наче такий трошки припіднятий. Тудою виходить повітря, провітрюється сама криша. Ну, сьогодні виїжджаємо звідси, переїжджаємо в Білогородку і завтра приступаємо до кладки першого поверха будинку, який взяли робити під ключ. До нових зустрічей!